Курс чудес. Урок 161. Дай мені Твоє благословення, святий Сину Божий. Сьогодні ми практикуємо по-іншому і протистоїмо нашому гніву, щоб наші страхи могли зникнути і звільнити місце для любові. Ось спасіння у простих словах, якими ми практикуємо сьогоднішню ідею. Ось відповідь на спокусу, відповідь, яка не може не вітати Христа там, де раніше панували страх і гнів. Ось спокута завершена. Світ пройдено безпечно, і небеса тепер відновлені. Ось відповідь голосу, що говорить від імені Бога. Повна абстракція є природним станом розуму, але деякі з них тепер неприродні. Не сприймай все як одне. Натомість він бачить лише фрагменти цілого, тому що лише таким чином він міг винайти частковий світ, який ти бачиш. Мета всього, що ти бачиш, показати тобі те, що ти хочеш бачити. Усе, що ти чуєш, приводить у твій розум лише ті звуки, які він хоче почути. Отже, конкретика була зроблена, а тепер це особливості, які нам потрібно використовувати на практиці. Ми віддаємо їх Святому Духу, щоб він міг використати їх для інших цілей, ніж ми їм дали. Втім, він може лише використати те, що ми зробили, щоб навчити нас з іншої точки зору, щоб ми могли бачити інше використання в усьому. Брат – це всі брати. Кожен розум містить усі розуми, тому що кожен розум єдиний. Це правда. Але чи пояснюють ці думки значення творіння? Чи ці слова приносять тобі повну ясність? Чим вони можуть здатися як непорожніми звуками, приємними, можливо, правильними за почуттями, але принципово незрозумілими чи зрозумілими?
Розум, який навчився мислити конкретно, більше не може сприймати абстракцію як всеохоплююче. Нам треба трохи побачити, щоб багато дізнатися. Здається, що саме тіло, яке ми відчуваємо, обмежує нашу свободу, змушує нас страждати і, зрештою, гасне наше життя. Однак тіла є лише символами конкретної форми страху. Страх без символів не вимагає відповіді, тому що символи можуть представляти лише те, що безглузде. Любов не потребує символів, будучи правдою, але страх, будучи фальшивим, чіпляється за конкретні речі. Тіла атакують, розум – ні. Ця думка, звичайно, нагадує наш текст, де вона часто підкреслена. Ось чому тіла легко стають символами страху. Кілька разів тебе закликали дивитися за межі тіла, тому що його зір представляє символ ворога любові, якого бачення Христа не бачить. Тіло є мішенню нападу, тому що ніхто не думає ненавидіти розум. Але що, як не розум, спонукає тіло до нападу? Що ще може бути осередком страху, крім того, що думає про страх? Ненависть є специфічною. Повинно бути на що атакувати. Ворога потрібно сприймати у такій формі, щоб його можна було торкнутися, побачити, почути і, зрештою, вбити. Коли ненависть спирається на щось, вона вимагає смерті з тією самою впевненістю, з якою голос Бога проголошує, що смерті немає. Страх ненаситний, він поглинає все, що бачать його очі, бачачи себе в усьому, змушений обернутися проти себе і знищити.
Той, хто бачить брата як тіло, сприймає його як символ страху. І він атакуватиме, тому що він бачить свій страх поза собою, готовий атакувати та кричати, щоб знову приєднатися до нього. Не помиляйся щодо інтенсивності гніву, який може викликати тільки прогнозований страх. Він люто кричить і роздирає повітря в шаленій надії дістатися до свого Творця і зжерти його. Ось що бачать тілесні очі в людині, дорогій небу, яку люблять ангели і яку Бог створив досконалою. Це його реальність. І у баченні Христа його краса відображена в образі настільки святому і такому прекрасному, що ти ледве стримуєшся, щоб не стати на коліна біля його ніг. Натомість ти візьмеш його за руку, бо ти подібний до нього у баченні, яке бачить його таким. Напад на нього – твій ворог, бо ти не відчуєш, що твоє спасіння в його руках. Тільки цього проси у нього, і він тобі дасть. Не проси його стати символом твого страху. Ти б попросив любов знищити себе. Чи ти хотів би, щоб вона відкрилася тобі і звільнила тебе? Сьогодні ми практикуємо форму, яку пробували раніше. Тепер ти ближче до готовності, і сьогодні ти наблизишся до бачення Христа. І якщо ти сповнений рішучості досягти цього, сьогодні у тебе це вийде. І коли ти досягнеш успіху, ти не захочеш прийняти свідчення, які згадують очі твого тіла. Те, що ти побачиш, заспіває тобі стародавні мелодії, які ти запам'ятаєш. Ти не забутий на небі. Ти не хочеш це запам'ятати.
Вибери якогось брата, щоб символізувати усіх інших, і проси у нього спасіння. Спочатку подивися на нього якомога чіткіше, у тій самій формі, до якої ти звик. Подивися на його обличчя, його руки, його ноги та його одяг. Поспостерігай за його усмішкою та знайомими жестами, які він часто робить. Тоді запам'ятай це. Те, що ти зараз бачиш, приховує від тебе вигляд того, хто може простити тобі всі твої гріхи, чиї священні руки можуть видалити цвяхи, що проникають у твої, і підняти терновий вінець, який ти поклав на свою кровоточиву голову. Попроси його про це, щоб він міг визволити тебе. Скажи: Поблагослови мене, святий Сину Божий. Я хочу бачити тебе очима Христа і бачити у тобі свою досконалу безгрішність. І той, кого ти кликав, відповість, бо він почує голос, що говорить від імені Бога у тобі, і відповість тобі. Подивися тепер на того, кого ти бачив просто як плоть і кров, і знай, що Христос прийшов до тебе. Сьогоднішня ідея – це твій надійний спосіб уникнути гніву та страху. Обов'язково використовуй її миттєво, якщо у тебе виникне спокуса напасти на брата і побачити у ньому символ свого страху. І ти побачиш, як він раптом перетвориться з ворога на Спасителя, з диявола на Христа. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати.
Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.